Оце вже воно все готується. Мідії, ось бачите, які мідії? Це вони з магазину. Тут одна вон десь така, що можна наїстися. Королевські мідії. Брав з глибини всі, там, де ніхто не може допринути туди. І вони повністю обліплюють камінь. І я брав під камнем знизу, де вони саме великі. Це у нас крабики варяться. Ось такі. Це такі, що послабіше ми кинули варити. Сразу, щоб вечірком пивка поп'ємо світлого з ним, холодненького. Вот. А ті, що більш живенькі такі, ми з них зробимо потім супчик з крабами. Ну і рапани. Рапани так більш для, щоб різноманіття якесь було. Тому що, як кажу, як вже казав, ми їх ніхто не любить. Так, їмо, щоб було.